Наша компанія найнадійніша на всьому цьому ринку. Вже понад 10 років ми займаємо лідируючі позиції все.
Як ви кажете, називається ваша компанія?
Щиголь Incorporated. Так от, ми готові завоювати цей ринок для вас, і все, що нам потрібно, це всього кілька мільйонів ваших інвестицій. Наталя Петрівна, вас чекає рада директорів.
Дякую, Пухличок. Дякую вам. Вам перетелефонують.
Всім привіт, з вами YouControl. Отже, щоб почати використовувати інструмент групи, слід натиснути на одноіменну вкладку. Тут маємо розділ роботи в групах. Списки покажуть ваших контрагентів. За замовчуванням система пропонує свій перелік і список під назвою «Несортовані». Це компанії чи ФОП з вашого моніторингу. Щоб додати новий список, слід натиснути на одноіменну кнопку із плюсиком. У правому сайдбарі треба заповнити поля. Назву списку, припустимо, цей перелік я назову «Надійні медичні постачальники» і коротко опишу його. Нехай це будуть ті, кому можна довіряти та працювати з відстроченим платежем. Призначу цьому списку зелений колір і приємний емоджі. Саме так, емоджі тут теж є. Мені особисто смайликами легше керуватися для пошуку компаній у списках. Крім цього, створений перелік можна віднести до чорного списку, якщо щось піде не так. Тепер ми можемо зайти у створений список і наповнити його. Є три способи такого наповнення. Перший. Вносимо компанії за кодом ЄДРПОУ. Другий. Завантажуємо файл із переліком таких кодів. Клікаємо «Додати» і компанії вносяться у ваш список. Третій спосіб. Вносимо контрагента до списку прямо з досьє. Клікаємо на списки та моніторинг і обираємо, куди додати компанію чи ФОП, або створюємо новий. Перевіряємо. Все готово. І, до речі, звідси ви можете редагувати загальні відомості про компанію чи ФОП, коментувати їхню діяльність. До прикладу, занотую собі, що цій компанії можна довіряти. А ще тут можна додавати контрагентів до моніторингу чи прибирати їх. Крім того, в групах є можливість ділитися списками з іншими користувачами YouControl. Існує три види доступу. Перший – закритий. Ніхто, крім вас, не може переглянути ваш список. Доступ за запрошенням дозволяє лише обраним користувачам переглядати ваші списки. Щоб поділитись списком з обмеженим доступом, слід ввести мейл або ID користувача і натиснути «Додати».
До слова, ID користувача можна побачити, натиснувши на налаштування в правому верхньому куті. Крім того, користувач, котрий має посилання на список, сам може запросити у вас доступ. Відповідне сповіщення з'явиться в системі і прийде на мейл. Відкриті списки бачать всі, хто має посилання. За необхідності доступ можна закрити. Вкладка «Усі контрагенти» – це компанії чи ФОП з усіх ваших списків. Тут видно кого, з якого списку і коли ви востаннє перевіряли. Тут же можна масово додавати або видаляти компанії зі списків. Ставимо птахи на кількох компаніях і обираємо дію «Додати» або «Видалити зі списку». Вкладка «Загальний каталог» містить відкриті списки з усіма банками, топ-компаніями за різними ознаками, а також продавців, виробників та імпортерів лікарських засобів. І, до речі, цей розділ постійно оновлюється, його можливості розширюються. В історії видно події у ваших відкритих списках. Це така собі стрічка новин, гортаючи яку ви бачите, хто, коли і куди підписався. Історія перегляду показує, коли, кого і з якого списку ви переглядали. А ще тут можна додавати компанію чи ФОП з переглянутих до моніторингу. І ще про моніторинг. Тепер повідомлення про зміни, котрі приходять до вас на пошту, мають позначки всіх списків, до яких вони входять. І найцікавіше, списки доступні у всіх тарифах YouControl. І у платних, і навіть в OpenData. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.